Друзі, всім привіт! Stalker на зв'язку, всім гарного дня. Сьогодні ми відкриємо за дванадцять тисяч п'ятсот колекцію контейнерів і побачимо, що з цього вийде. Зараз ми її зайдемо, купимо. Так, зараз, друзі, ми її знайдемо. Так, ось вона. Купуємо. Так. Ну що, друзі, ось наша колекція кантосиків. Почнемо ми з Титана Чаріотір. У мене його немає. Поїхали. Да, думав, танчик випаде. Жаль, жаль, жаль. Ну нічого. Не розчаровуємось, це ж тільки початок. ка пе зет нуль H. О, десять ка. Давай лучше десять ка. Він у мене є. Угу, ясно. Так, нічого не дає. Чарлі Манш теж. Ну дай золото тоді, чи що. Раз не хочеш танчика давати. Взагалі, друзі, щось не пре взагалі. Ну, давай трішки вийдемо. Оп-оп-оп. Туди-сюди. Давайте змінимо танчика, поставимо. Що ми поставимо? Хай буде хімера. Так, добре, поїхали. Так, наступний. Чартфур. Ото б хотілося б цього чартфура. За ключі я його не вибив. Взагалі якісь контейнери фуфлижні, гляньте, двадцять вісім тисяч свободки і все. Нічого взагалі не падає. Повна маятня. аш ве ка тридцять. До речі, друзі, ви її крутили? Якщо ви крутили, напишіть, що вам випало. Побачите, мені щось нічого не падає. Т Л сто двадцять, може повернеться в ангар. Я його колись продав. п'ятсот золота. Вообще фуфлижні контейнери. Просто фуфлижні. Повний, друзі, шлак. Бізонте. Мені цей танчик не нужен. п'ятсот золота. Добре.
Б З сто чотирнадцять, я його теж продав. Короче, вже, друзі, дофіга чого продав. Треба повертати. Астон Рекс. Дай краще голди, не нужен мені цей танк. Він у мене є. Бо компенсон буде в серебрі. Взагалі, гляньте, друзі, безпонтові контейнери. Просто безпонтові. Раніше вони були дуже офігенні. Я відкривав. О, три тисячі золота. Може, воно треба кожен раз сказати, що вони безпонтові. І буде це працювати. Поки, друзі, ми в мінусі в повному. Тому що ми потратили дванадцять п'ятсот. Калібан, давай. Калібан мені недавно випав. Тому компенсон буде, якщо випаде. Ні. Не буде компенсону. Ем, Райф Панзер. Нема в мене. У мене є цей танчик, але мені він не подобається. Кому подобається, то я то на любителя. Так. Об'єктами остав на вкусненькі. А, вже самі вкусні залишились. Ну, давайте з хімери. Вона нам зараз випаде. Да? Ні. п'ятсот золота. Ну, то таке щось. Повний треш. Повний треш, друзі. Падає таке вообще негодне. Емілька є у нас тисяча дев'ятсот, там п'ятдесят один, давай. п'ятсот золота. Ми навіть не окупимось. Якщо нам не випаде жодної десятки, ми, ми навіть не окупимось. Це просто повний треш. п'ятсот золота. Глянь, по п'ятсот золота сипа, короче, мінімалку. Ці контейнери споганились. Суперкінь. сімсот п'ятдесят золота. Повна херня. Друзі, повна херня. ВК дев'яносто нуль один П. Давай, хоч тут може компенсація буде. Ну. Ні. п'ятсот золота, ти що, розраби? Альосики. Ну давай вже відкриємо ці два контоса. Що вже тянуть? Ага, я вас понял. І компенсон. Угу, все. Ну що, друзі, не випало ні хрена. Скільки раз ми купляли, це було класні контейнери. Вони дуже спаскудились. Тому це повна лажа. Ми в мінусі на чотири тисячі. Ровно на чотири тисячі.
Чи п- куплять вам ці контейнери? Ну, за дванадцять п'ятсот я не, не знаю, я б куп- купив би. Це може мені не пощастило, а вам пощастить. Всі- Завжди щастило в цій колекції. За двадцять п'ять, коли купляв, ну два рази попадав на п'ятдесят тисяч. Тому там як дороговато, я вам, ну, не рекомендую їх купляти. Подивіться там, як у інших там блогерів паде. Ставте, друзі, від вподобаєчку, підписуйтесь на канал, протискайте колокольчик, щоб не пропустити наступні відоси. А вам гарного дня і мирного неба над головою. До побачення.